У Великій Британії жінка знайшла кохання за крок до смерті. У Китаї роботи втекли з робочого місця. А в Індії фермери з музикою поховали свою автівку. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Від смерті до одужання один крок – це міг би бути сценарій гостросюжетного фільму, але життя подекуди значно яскравіше. У Великій Британії медсестра дорогою на роботу намагалась покінчити життя самогубством. Та натомість знайшла кохання. тридцятитрирічна Шарлота, мама трьох дітей, збиралася стрибнути під потяг, але її вчасно врятував машиніст. Коли вона стояла на залізничних коліях, Дейв Лей зупинив поїзд. Вийшов до жінки і півгодини з нею розмовляв. Це заспокоїло незнайомку. Після чого вона сіла в потяг, і Дейв доправив її до наступної платформи, де жінку зустріла поліція і направила до психіатричної служби. Наступного дня жінка знайшла свого рятівника у соцмережах. Вона подякувала йому, а він відповів, що якщо їй потрібне спілкування, він готовий допомогти. Так і закрутилося. Через два місяці листувань пара зустрілася на каву, а через три роки одружилася. Тоді Шарлота вже була вагітна їхньою спільною дитиною, пише Daily Star. Повстання роботів або як вони втекли з робочого місця. У Китаї маленький робот підмовив дванадцятьох великих колег, і вони пішли геть. Камери відеоспостереження зафіксували дуже дивну ситуацію. Вночі у виставковий зал робототехнічної компанії пробрався маленький робот. Він підійшов до групи більших роботів і завів розмову. Запитав їх, чи працюють вони понаднормово, і отримав відповідь, що його колеги ніколи не виходять з роботи. Малий уточнив, чи вони точно не збираються додому, а ті відповіли, що не мають дому. Тоді спритний малюк іншого виробника запросив їх до свого дому і повів за собою дванадцять великих роботів. Коли відео потрапило в мережу, користувачі подумали, що це смішне постановочне відео, але виявилось, що робот справді вкрав дванадцятьох колег у рамках тестування. Роботу лише наказали переконати інших піти за ним, він діяв на власний розсуд і впорався. Користувачі соцмереж вважають це жахливою проблемою безпеки. У США ведмідь полював на елітні автівки і знущався зі страхових компаній, але дещо тут виявилося брехнею. Четверо потерпілих звернулись до страхових компаній, аби відшкодувати збитки нібито від нападу дикої тварини. Усі позивачі підтвердили свої слова відеодоказами, на яких зафіксовано, як ведмідь залазить у розкішні автомобілі і розносить їх. Але, придивившись до відео уважніше, страховики помітили, що звір поводить себе неприродньо і його дії більше схожі на людські. Як виявилось, за образом ведмедя справді ховався чоловік.
Він одягав костюм тварини і трощив автівки, дер сидіння й салон кігтями, а позивачі намагалися витягти зі страхових відшкодування збитків за шкоду трьом автівкам на понад сто сорок тисяч доларів. Департамент страхування Каліфорнії пише, чотирьох підозрюваних затримали і звинуватили у змові і страховому шахрайстві. У них знайшли костюм ведмедя, а також металеві інструменти, якими злочинці імітували сліди кігтів. Такого ми ще не бачили ніколи. В Індії фермери влаштували своїй автівці справжній похорон. На церемонію прощання прийшло півтори тисячі людей. На це власники автівки витратили майже п'ять тисяч доларів. Для поховання друга на колесах вирили п'ятиметрову яму, в яку з ритуалами і піснями спустили машину, а тоді засипали її землею. В останню путь автомобіль відправили прикрашеним намистом з чорнобривців, а на дах виклали пелюстки рожевих троянд. Власник автівки Санджай Полара розповів, що дванадцять років автомобіль приносив процвітання та повагу його родині. Чоловік називає автівку щасливою, тому замість продажу він обрав для неї таку почесну долю. На знак поваги фермер збирається на місці поховання залізного друга посадити дерево, яке символізуватиме значимість автомобіля для майбутніх поколінь. Пише Indian Express.